Всім привіт! В продажі Hyundai SantaFe. Це у нас 2010 рік випуску, пригнана Швейцарії, 2.2 дизель, автомат, повний привід, гарна комплектація, шкіра, максимальна оптика, вмивачі фар, протитуманні фари, гарний темний такий темно-синій колір, класні оригінальні легкосплавні колеса на літній резині 17-го у нас діаметру вони, без бордюрок, без потертостей, в гарному збереженому стані. Так само кузов, ніяких м'ятин, царапин, таких нічого абсолютно немає. Ось такий у нас стан передка, гарна лінзована оптика, світить білим світлом, дублюючі поворотники, складання, підігрів, регулювання дзеркал, безключовий доступ на передніх дверях, скло без тріщин, сколів, так само в доброму стані. По цій стороні пройдемося, покажу вам. Понизу у нас пластик іде. Все тут у нас добре. Позаду є фаркоп, розетка, подвійна вихлопна труба. Також безключовий доступ на кришки багажника. Поверху автомобіля є релінги. Також автомобіль весь в рідній фарбі. Всі емблемки на місці: Santa Fe, 4WD, CRDI, Hyundai. Також оптика ця ціленька, без ушкоджень, без тріщин, без запотівань. Так само в доброму стані. По цій стороні так само ніяких зауважень немає. Все тут у нас добре. Зараз покажу товщиноміром, пройдемося. Автомобіль весь у рідній фарбі, ще раз повторюсь. Він же розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також така функція у нас доступна. Він у нас без панорами. Є, трапляється з панорамою, цей без. Так, як бачите, автомобіль весь в рідній фарбі. 2010 рік випуску, 204 тисячі оригінально перевірено пробігу даного автомобіля. Але в гарному збереженому стані, як бачите. Що зовні, що всередині і в технічному стані також. У нас переднє сидіння з підігрівом, з електрорегулюванням як і водія, так і в пасажира. Ось він код, фіксуйте собі. Також пізніше перейдемо до сервісної історії. У нас шкіряні такі вставочки, повний електропакет по вікнах, дзеркалах, складаються, регулюються. Шкіряне мультифункціональне кермо, управління підсвіткою, протитуманками, блокування привода, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, двозонний клімат-контроль, Такий у нас MP3 плеєр, автозатемнення дзеркала, підсвіточка, потолок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає. Все тут у нас добре, гарно. Також у нас прикурювач, тут вмикаються підігріви, вихід на USB, iPod, AUX, також ще одна розетка. Система запуску двигуна без ключа, у нас безключовий доступ. Також є круїз-контроль, підстаканнички. Такий у нас підлокітник великий, шкіряний, також звідси дує холодним повітрям. Зараз заведемо автомобіль. Мотор працює чітко, рівненько, також обов'язково в кінці відео зробимо невеличкий тест-драйв. Єдине, що потрібно подивитися до тиску в шинах. Десь якесь колесо приспустило, потрібно підкачати, це сигналізує. Також у нас радіо, все тут функціонує, кожна кнопочка підсвічується, нічого не затерто. Зверніть увагу, все в гарному стані. Такий стан пасажирського сидіння, дверної карти, торпеди. Все тут у нас добре. Зараз покажу вам другий ряд сидінь. Переходимо до другого ряду сидінь. Ось така у нас дверна карта позаду. Також є блокування, щоб діти не відкривали зі середини. Ось такий у нас диванчик, так само без ушкоджень. Все в доброму стані, є розетка, сіточки для ваших речей. Так само потолочок з цього ракурсу показую. Сидіння складається рівно підлогу. Також у нас автомобіль семимісний. Ось так складається рівну підлогу. Якщо потрібно щось велике перевезти чи переночувати, утворюється дуже багато місця, коли складаєте другий ряд сидінь. Також на спинка ось так максимально назад відкидається і буде дуже комфортно, майже сказати, лежачи, можуть задні пасажири їхати дальню дорогу. Також для них є підлокітник, підстаканнички. Ось так у нас все тут виглядає. Дуже багато позаду місця, такий великий просторний у нас комфортний салон. Саме головне в збереженому стані. Нічого не зацарапано, посторонніх запахів немає, ще раз повторюсь, все тут у нас добре. Зараз вирівнюємо назад. Ось так легенько тут рычажок. Все регулюється. Також у нас є безключовий доступ на багажнику. Такий у нас великий просторний багажник, повний ремкомплект присутній. Новенький домкрат, ключі, все тут на місці. Знизу у нас кріпиться запасне колесо. Ось так у нас виїжджає третій ряд сидінь. Він у нас, можна сказати, новенький. Також для них є для третього ряду обдув. Собі пасажири можуть регулювати подачу повітря зліва і справа, і для них є розетка. Ось так у нас виглядає все. Ось так назад все складається.
Такий великий просторний багажник, дуже багато чого можна собі положити речей на рибалку чи десь як їхати в дальню дорогу. Фаркоп безрозйомний, знімається, якщо він вам не потрібний. Також для нього там одразу є розетка. Ось так виглядає все з цієї сторони. Так само все у нас в порядку. Ніяких зауважень немає, накладочки на порогах, все ціленьке. Така передня дверна карта також по пройомах, по днищу ніякої корозії абсолютно немає. Всі болтики ціленькі. Так само це сидіння має електропривід. Дуже така хороша комплектація. Єдине, що немає великого телевізора, але це без проблем можна собі доставити якогось андроїда, по штатна магнітола у 2010 році, там дуже багато ніяких функцій можна так не було, а вже собі можна без проблем сюди доставити. І єдине, що немає люка, це і все. А так все в автомобілі повністю є. Шкіра, автомат, підігріви, біксенон, безключовий доступ. Така класна комплектація. Це у нас документація, VIN-код, 7 місць, 145 кВт, 2,2 дизель, 10 рік, 6 місяць. По сервісі. Зараз подивимося. Сервіс-бук. Так, всі відмітки про обслуговування. Зараз переглянемо. Так, собі фіксуйте. Ставте на паузу, скріншотте. Так, далі у нас відміток вже немає. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір. Сам капот, нічого не кручено, не верчено. Так само по крилах, по фарах, по бамперу. Все тут в оригіналі. Шумоізоляція ціленька. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань, підтікань немає. Зверніть увагу, який він комфортний в обслуговуванні. Дуже до турбіни легко долізти, сюди, сюди. Все так класно продумано було в тих роках автомобілях. Не то, що зараз потрібно зняти весь мотор, розібрати всю морду, щоб щось елементарне там замінити, якусь сальника чи прокладку. А тут зверніть увагу, як все тут зручно продумано.
Газові опори. Все тут у нас добре, зараз він у нас заведений. Фари світять білим світлом, класно освічують дорогу вночі або в темну пору доби. Це також, можна сказати, ваша безпека, коли дуже хороша оглядовість вночі. Ось така у нас машинка, вся в рідній фарбі, ще раз повторюсь, 204 тисячі пробігу, повний привід, ось такий гарний високий кліренс, семимісний, класний такий надійний кросовер для кожного дня. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також можемо доставити його до вас під дім. Також такий класний синій, темно-синій колір, не чорний, не білий. Хто його не хоче, тому для тих людей, хто не хоче чорний білий, є такий темно-синій колір класний. Тож приїжджайте на тест-драйв, Радивилів, Рівненська область. Також переглядайте будь-які інші автомобілі. Є в мене в Телеграмі, Вайбері, посилання залишу в описі під цим відео. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв для вас на відео. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, з електрорегулюванням. Все гарно підсвічується, все, кожна кнопочка функціонує. Ось такі у нас оберти. Дуже гарно, впевнено себе автомобіль почуває як і на трасі, так і на бездоріжжі. В поєднанні з повним приводом і таким гарним високим кліренсом виручить вас автомобіль на різних ділянках доріг. Ось така у нас машинка, гарний великий просторний шкіряний салон з підігрівом. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Переглядайте будь-які інші варіанти автомобілів за посиланням в описі під відео. Там є посилання на Telegram, Viber, Instagram. Якщо буде щось цікавити, телефонуйте, все вам розповім. Всім дякую за увагу, до зустрічі!